На початку цього тижня до Верховної Ради подали оновлений законопроєкт про мобілізацію. Тема надзвичайно активно обговорюється серед цивільних, і до неї приступить, очевидно, парламент уже наступного тижня, як мінімум, в комітетах. Але що говорять про мобілізацію самі військові, будемо питати Олександра Положинського, військовослужбовця Збройних сил, автора і виконавця пісень. Олександре, вітаю.
Доброго дня.
Олександре, ти зараз як військовослужбовець, який дотичний до медіа, дуже багато і часто спілкуєшся з фронтовиками напряму. Скажи, будь ласка, наскільки актуально обговорення серед фронтовиків теми мобілізації і, звичайно ж, у цьому контексті і демобілізації?
Будь-яке спілкування, чи заплановане, чи випадкове, якщо воно триває достатньо довго, рано чи пізно доходить до питання мобілізації і демобілізації. Тому що люди втомилися, тому що люди втомилися фізично, морально, постає питання внутрішнього вигорання, якоїсь там зневіри, тому що немає певності, немає зрозумілості в питанні, як довго триватиме для кожного з нас військова служба. Більшість людей, яких я знаю, яких я зустрічаю, з якими я спілкуюся, йшли добровольцями до лав Збройних сил України. Але ми не йшли для того, щоб ставати професійними військовими, ми йшли для того, щоб захистити свою землю, свою державу, свій народ. Але при цьому всьому не поставало питання, як надовго ми йдемо. І от ми вже наближаємось до другої річниці широкомасштабного вторгнення, і все частіше і частіше виникає питання, як довго я маю служити в лавах Збройних сил, як довго я маю захищати свою землю, свій народ в той час, коли є велика кількість людей, які нічим не кращі за мене, які нічим не гірші за мене, які так само могли би послужити своїй державі, виконати свій конституційний обов'язок. І дуже хотілося б, щоб ці люди приходили на зміну тим, хто давно служить, хто давно воює, для того, щоб дати їм можливість просто банально відпочити. Люди втомлюються. І це питання не тільки якихось там внутрішніх чи фізичних відчуттів, це ще питання справедливості. Чому одні люди мають служити, мають воювати, мають захищати землю і народ, а інші люди в цей час, так, вони допомагають, вірять в ЗСУ, підтримують як можуть, але при цьому не готові прийти на місце тих, кого треба замінити, хто потребує цієї заміни. Справа в тому, що який би не був підготовлений воїн, який би не був витривалий, який би не був сміливий і так далі, йому все одно потрібно відпочивати. І короткочасний відпочинок на ротації, він не дає змоги повністю відновитися, він не дає змоги повністю переключитися на щось інше, відпочити ментально, відпочити фізично. Для цього потрібні заміни. Для того, щоб були заміни, зрозуміло, що треба, щоб якісь люди приходили в армію нові і в великій кількості. Це прямо залежить від питання мобілізації. Якщо не буде масової мобілізації, якщо не буде великої кількості людей, готових іти служити, то рано чи пізно моральна, фізична втома дасться в знаки і просто не буде кому захищати землю і захищати Україну.
Ну, я натомість спілкуюся багато з цивільними тут і, чесно кажучи, за моїми спостереженнями бачу, що є достатньо багато людей, які готові піти мобілізуватися чи готові через форму рекрутингу піти служити до Збройних сил, але їм бракує якогось останнього аргументу, останнього кроку, щоб зробити це. Що б ти сказав таким громадянам і громадянкам, щоб підтримати їх у цьому рішенні і зробити цей крок?
Ну, якихось нових аргументів у мене немає. Аргументи все ті ж самі. Ми знаємо, який у нас ворог, ми знаємо, що він не зупиниться ні перед чим для того, щоб досягнути своєї мети знищення нашої незалежності і знищення нашого народу. Це вже, мені здається, очевидно для всіх. І єдине, що може зупинити ворога, це наша єдність, наша згуртованість, наша участь у боротьбі за Україну, за її майбутнє, і в тому числі наша перемога. Бо рано чи пізно та боротьба, яку ми ведемо, вона має закінчитись перемогою. І перемога – це єдиний аргумент, який може зупинити ворога, який може дати можливість нам жити спокійним, мирним життям, повернутися до своїх щоденних побутових справ, жити своїм звичним мирним життям, розвивати свою країну, прагнути кращого майбутнього для наших нащадків. Все це можливо за однієї єдиної умови. Ми дамо настільки потужну відсіч, що ворог отримає поразку і більше не захоче мати з нами справу в якості воєнного протистояння. І зрозуміло, що це хороший аргумент – долучитися до перемоги заради того, щоб мати можливість жити тим життям, якого всі ми прагнемо. Знову ж таки, зараз з'явилися нові можливості. Крім самостійної підготовки, крім того, що є велика кількість різноманітної літератури і відео на Ютубі, де можна отримувати достатньо чисто теоретичної підготовки, є ще зараз можливість, добровільно зголошуючись до лав Збройних сил України, вибирати ту частину і ту спеціальність, де ти можеш себе максимально реалізувати. Якщо ти відчуваєш в собі бажання долучитися до нашої перемоги, якщо ти розумієш, що ти не тільки повинен захищати свою землю і свій народ, ти ще й можеш це робити, тоді в твоїх власних інтересах не тільки готуватися до цього, але і поцікавитися. А можливо, є десь в якомусь підрозділі, який мені подобається, про який я багато чув, про який я багато знаю, де в мене є багато друзів. Можливо, він потребує якогось спеціаліста, і таким спеціалістом можу стати я. Насправді зараз дуже легко набувати будь-яку спеціальність, тому що створюється дуже багато можливостей для того, щоб цю спеціальність отримати. І якщо ти відчуваєш в собі потенціал, ти просто можеш зайти там, наприклад, на Лобі X або на якийсь інший ресурс, який допомагає Збройним силам України проводити рекрутинг, комплектування. Ти можеш зайти туди, поцікавитися, що є, вибрати Не тільки посаду, але й підрозділ, вірніше, не тільки підрозділ, але й посаду, поспілкуватися зі своїм майбутнім командиром, пройти спеціальну підготовку і стати одним із нас. І тоді, можливо, коли знайдеться вже достатньо багато таких готових захищати свою землю не лише словом, але й ділом в лавах Збройних сил України, тоді, можливо, ми зможемо давати можливість діючим військовослужбовцям трошки перепочити.
Так.
От десь так.
Рекрутинг набуває, це правда, рекрутинг набуває популярності, але все ще недостатньо людей зголошується. Дякую, Олександре, що поділився своїми думками з цього приводу.
Дякую вам.
Олександр Положинський, військовослужбовець Збройних сил і, звичайно ж, один з найвідоміших в Україні авторів і виконавців власних пісень, був гостем розмовної студії.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.